Всім привіт! Ніч була тривожна, але дякувати Богові обійшлось. А новини дивишся, там тільки нецензурна мова. Мої співчуття всім постраждалим, родинам, які втратили своїх близьких в цей день. Дуже шкода. Ой, я в шоці. Ось воно тут знову все вилазить, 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 як наче його ніхто не травив. Тут опять ця гадость повилазила. Травиш її, травиш, а воно все одно вилазить. Що таке? Що сталося?
Ось, вже напала якась холера. Хто знає, що це таке. Прям на маленьких огірочках. І воно вже є. Що це таке? Цими препаратами я обробляла свою капусту від білокрилки. Зараз покажу результат. Треба попроливати. Там, де обробляла саме цими препаратами, не бачу білокрилки. Тож це досить допомогло. В деяких місцях ще трапляється, але зовсім-зовсім мало. Хочу трошки ще почекати і трошки пізніше ще чимось обробити. Але ось тут, бачите, є. І тут ось є. Але її стало значно менше. Тут нема. Тут ось трошки є. Але як до того, як покропила, тут жах взагалі, я проходила і вона прям на ноги стрибала. Тут ось немає. Зовсім. І тут також значно краще. То прям було, її тут заліпило. Треба її полити. Набагато краще. Не 100%, але краще. Так, що за сьогодні зробила? Пощесувала тут огірочки, по огірочках бур'яни. Там кабачата пощесувала. Не вибирала, тільки пощесувала. Тут огірочки пощесувала. Тут перчик та синій пощесувала. Хай воно підсохне. Тут базилік щесала і пару рядочків полуниці пощесувала. Вона за ніч протряхне, і вранці я його згребу. Або вивезу, або курям віддам. Цю полуницю ще треба доробити. І прополола, ну як прополола, повиривала великий бур'ян, також не вибирала ще. Великий відклала в сторону, а то ще протряхне, я його вигребу. Або повибираю, або так вигребу. Так що якось так. На цьому буду завершувати своє відео. Дітлахи вимагають майданчик, тому до нових зустрічей у новому відео.